Вітаю глядачів та підписників каналу. Як і обіцяв, стараюся знімати все і показувати все. А сьогодні я вам покажу, з чого я роблю оті такі шпильки, які буду встромляти в землю і прив'язувати до них агроволокно по краям парничка. Так, отже, отакі вже трішки зробив. Ось така штучка. Ось такі. А можна їх робити з тої самої проволоки, шістерки чи там п'ятерки, наприклад, з цього, ну, такі самі, як дуги. Але, наприклад, якщо в мене є, от, наприклад, дивіться, дужка від відра, також підійде. Ось це була така стара рішотка така з плити газової. От я її розвалив і зараз пороблю, от вже частину зробив, а частину ще пороблю. Так, от, скажімо так, будете питатися, приблизно 20 см. І не обов'язково, щоб було дві сторони 20 см. Можливо, і такий варіант ще. Ось. Тобто ви ось так запхаєте її в землю, оця сторона, ось ця коротша, лише для того, щоб її ось так, ну, не прокручувало від того, що ви будете натягувати. А тримається воно, його ще потім неможливо вийняти. Чому роблю ось такі скоби? От, наприклад, ще ось, дивіться. Ось бачите, ось така була довга кусок проволоки. Ось так я буду розрізати. Ось тут потім болгарку візьму, розріжу. Тобто один край довгий, другий короткий, і мене це влаштує на 100%. Ось так рівняю, ось такі роблю рівні прутики. А ну, Маргарита, зніми. Руками, все руками. Беру приблизно отак, оце 15 см чи 20, ну і ще плюс ось тільки додаю. От. Роблю ось такий. Все. Потім він в землю встромиться, до нього прив'яжеться нитка. І буде тримати дугу ось так. Ну, все дуже просто. Буду завтра знімати відео натяжки агроволокна. І все побачите. Сьогодні займаємося ось таким. Дехто вбиває колики, дивився вже деякі блогери на Ютубі викидають, що вже там також натягують плівку, агроволокно, роблять такі парнички, такі дуги, але є одне але. Вони, бачив, що вони колики забивають. Пробував теж забивати колики.
Ну його в баню. Його потім витягнути важко, нема за що взяти. І колик одноразовий, постійно ходиш, шукаєш. Якщо багато, от мене цього року мені хотілося би, ну, будемо бачити по агроволокну, але планую накрити 21 рядок. Це потрібно скільки? 42 колики з двох сторін. Тобто, ну, трошки треба їх десь знайти, постійно десь брати, ходити забивати. А це ось така штука багаторазова. Прийшов, поставив, там, достав свого, там, де у вас інструмент, да, собі зложили його на початку літа. І в кінці зими чи на початку весни, коли ви будете робити парничок, ви собі його витягнули. Чому? Так, ще желізо, ось так ви встромили його в землю. Навіть якщо ви отак не можете його підняти, берете, встромляєте якогось ломика ось так подальше туди. І ось так витягуєте. Спокійно може витягнути навіть дитина. Ну, створюючи рычаг, можна витягнути. І він, виходить, багаторазовий. Ви знаєте, що вони у вас є конкретно і, ну, дуже просто. Щоб не розходувати, скажімо так, проволоку, да, катанку, то просто використовуємо такий підручний матеріал. Дужка от від відра вирівняв і вигнув. В принципі, все просто, все елементарно, але все приходить дійсно, що з досвідом. З досвідом починаєш розуміти, які дуги зробити, як зробити, які краще на краї ці шпильки, до чого прив'язати агроволокно. А от, ну, все приходить з досвідом. Я який досвід маю, такий і ділюся. Можливо, хтось скаже, що неправильно роблю. Ну, покажіть, як робити правильно. Все, всім гарних врожаїв. Якщо не важко, лайк, коментарій. Всім дякую за увагу. Слава Україні!